А, може, не все так погано. Може, Флаттершай буде затишно пити тут чай. Може, тут потрібен сторонній погляд. Що скажеш? О, так погано? Ні, гірше. Флаттершай не буде тут затишно. Ну що ти накоїв? Я намагався зробити це чаювання особливим, як я, але зробив метушливим і дивним, як я. А якщо поні з магазинів чаю і посуду мали рацію? Якщо Флаттершай побачить це божевільне місце, зрозуміє, що ми з нею різні і більше не захоче дружити. Спокійно, все можна виправити. Час кликати команду. Так, шеф, який план? Що робити? Що робити? Що робити? Знаю! Ми знаємо Флаттершай та її уподобання. По-перше, позбудемось цього нового. Чули? Все нове геть. Не любить кажанів. Бажаю гарної подорожі Еквестрією. Хлопці, чудово, але у нас ще є робота. Ах, ми втомились. Ну, годі вже. Тут місця має бути більше для Флаттершай, ніж для мене. Я знаю, що моя подруга любить зручні крісла, але не на стелі. І вона так само любить сходи, які кудись ведуть. І хоч ми про це не говорили, вона має любити земне тяжіння. Так, друзі, хороший початок, але відійдіть. Я покажу, як це робиться. Треба трохи цього і трошки того. О! О! І багато такого. Фу.
Як нудно. Тобто норма. Дякую. Молодці, штори просто ідеально звичайні. Але це ще не все. Ти ж не... Угу. Перевдягання! Не твоє. Не воно. Знов не те. Знов. А оце добре. Ну, добре, повторімо розмовні фрази із карточок. <clears throat> Дуже радий бачити тебе тут. Ти прочитала щось цікаве? Твій сад напрочуд симпатичний. Почали! Як дивно. Я вперше не почуваюся е, дивно.